Вау, Джинджер, ти така красуня.
А чому ти? Шш.
Ай, це боляче. Зачекай, я можу все пояснити. Я пішов до Лераджі, як ти мені сказала, але...
Вибач, Кікі, боюсь, я не можу поїхати з тобою.
Чому? Якщо ти хвилюєшся про Джинджер, вона дозволила, щоб ми пішли разом.
Звичайно, я б дуже хотіла, але для інших вона наречений Джинджер. Що подумають люди, якщо побачать нас разом?
Моя леді.
Чесно кажучи, мене не турбує, що скажуть люди, але я турбуюсь про вашу репутацію.
Лераджі, якби я зустрів вас раніше, ніж Джинджер.
Тш, все в минулому. Тому нам потрібно їхати окремо. І буде краще, як ви будете супроводжувати свою наречену.
Вона відмовила мені, бо дуже хвилювалася за вас. Вона сказала, що якщо я з'явлюся з нею, то вам буде боляче. Вона такий хороший друг, як ти могла посваритися з нею.
Що? Ти навіть не зробив те, про що я просила, і тепер стаєш на бік Лераджі? Я не можу повірити, що за цього мудака я майже зіпсувала все своє життя. Яка я була дурепа, коли думала, що такого плейбоя, як він, я могла б виправити. О, ти говориш, що Лераджі турбується про мене, тому вона спокусила мого нареченого? Потім передумала і повернула тебе на мені? І це все тому, що вона турбується про мене? І ти, як слухняна дворняга, слухаєш її, і тепер їдеш в моєму екіпажі, нічого не підозрюючи.
Джинджер, як ти можеш таке говорити? Звичайно, я дуже хотів піти з тобою, тому прийшов. Зрештою, я твій наречений.
Чого він такий нахабний, як банний лист перекидається з однієї на іншу? Та до біса моя репутація, скоро я зірву ці заручини. Якщо Кікі так боїться батька, що не може це зробити, тоді я зроблю це сама. До речі, так як Кікі повернувся до мене після відвідування Лераджі, це означає, що він перевірив, чи наділа вона кулон, чи ні. Оскільки він виглядає таким розслабленим, я впевнена, що вона його не одягнула. Добре. Як вам пан Кішот? Він такий красивий і вміє так гарно танцювати.
Ой, будь ласка, це жарт. Так, це правда. Він такий дивовижний, що хочеться плакати. Сльози жалю, оскільки я коли закохалася в його неохайні танцювальні навички. Як і думала, Лераджи іще не приїхала. Якщо все згідно з романом, вона затрималась через зламане колесо в її кареті. Вона прибуде приблизно посеред банкету і тим самим приверне увагу всіх, та особливо Ізана. А потім я ніколи не дозволю цьому статися. Хм, музика зупинилась.
Дозвольте мені виразити свою вдячність усім, хто прибув на сьогоднішній банкет. Я трішки припізнився з привітанням. Мене звати Ізан.
Так він Ізан? О боже мій, він такий красивий, це нечесно. Він дивиться кожному в очі, ніби перевіряє нас. Він читає всі наші думки. Зачекайте, що зі мною? Невже я справді закохалася з першого погляду, як написано в романі? Ох, лайно! Ми зустрілися поглядами. Що я маю робити? Точно, кулон Лераджи. Гаразд, давай заспокойся. Поки він зі мною, я головна героїня цього роману. Тому буду милуватися ним безупинно. Ах ти паскудник, і в кого ти такий чарівний? Все йде по моєму плану. Невже це він? Схвильований погляд? Він розгубився, тому що не зміг прочитати мої думки? Вперше реальність почала відрізнятися від книги. Чи означає це, я нарешті стану головною героїнею роману? Охо-хо, тільки не повернусь додому, відразу дочитаю роман. Я не змогла дочитати до кінця, бо мене нудило від любові Лераджи до Ізана. Тепер, коли я головна героїня, мені потрібно обов'язково дізнатися кінець. Бо тепер я головний герой цієї історії кохання. Ну, як тобі відчуття, коли ти не можеш прочитати чиїсь думки? Давай, зацікався мною більше. Закохайся в мене. Що? Що сталося? Можливо, він розгубився? Дивно, він ніби уникає мене. Хм, але в романі було по-іншому. Ізан не міг відвести погляду від Лераджи. Чому він так пильно дивиться на мене?
Чому я не можу прочитати її думки?
Він так пильно на мене дивиться, що це мене бентежить, ніби закохався у мене з першого погляду. Можливо, його величність в мене Тоді Лераджи використовує одну із своїх спокусливих хитрощів – її зваблива усмішка. Ха, жоден чоловік не встоїть перед моєю усмішкою.
Вона посміхається? Ця жінка знає мою таємницю?
Така була історія роману. Тоді чому? Він не дивиться на мене. Я тут, хто знає твій секрет. Я щось пропустила.
Джинджер, я всюди тебе шукала. Ваша величність, це моя дочка Джинджер Тортен.
Вітаю, ваша величність, я Джинджер Тортен, до ваших послуг. Ах, хто знав, що я зможу так близько з ним зустрітися і зможу його як слід роздивитися. Все-таки зблизька його погляд справді лякає.
Імбир?
Е, мені здалось?
<laughs> Яке чудове ім'я, воно підходить тобі.
Вау, скільки б я на нього не дивилась, а він неймовірно гарний.
Ти імбир?
Імбир? Імбир? Він назвав мене імбир? Той самий корінь імбиря, якого я ненавиджу більше всього на світі? Не імбир, а Джинджер Тортен, ваша величність.
Хіба Джинджер не імбир?
Він що з мене насміхається? <laughs> Який дотепний жарт, ваша величність. Клянусь, якщо цей дурак іще раз назве мене так, я його гарне обличчя перетворю на імбир. Ваша величність, щось не так?
Ні, я просто спробував уявити імбирне обличчя.
Імбирне обличчя? Ти імбир. Ні, досить, імбир. Перестаньте так мене називати. Раніше я так називала. Я сказала, перестаньте називати мене імбирем. Обличчя, по якому гарно вдарили кулаком. Ваша величність?
Твоя імбирна історія вражаюча.
Імбірна історія? Хіба я сказала це вголос? Зачекайте, ця розмова занадто дивна, ніж я собі уявляла. Ваша величність, що ви... Лераджи? Ха, ти занадто пізно, твоє місце головної героїні вже... Кулон. Схоже, мій план провалився.